Вам невеличке відео, як я навела порядок, вже ось закінчую тут догрібати у садочку. Це сливка. То цвіте абрикоса, та, що я хотіла її зрізати. Не знаю, чи буду зрізати, чи ні, бо вона цвіте і вся опирскана. І побачимо, як вона переживе ці морози, що, якими лякають. Ото в мене яблунька. Оця малиновка, малинівка. Отак я її пообрізала, як могла, і вона в мене опирскана. Отут у мене е, алича одійшла від корню. От колись там була абрикоса, ну, одійшла алича, а тепер я на неї знов щепила абрикосу. Побачимо. І е, ще один стовбур залишила. Побачимо на той рік, можливо, сливка там буде. Поубирала, повигрібала під деревами. Отак, скрізь чисто. Оце велика слива, я вже казала, то стара алича. Вона вже там от стовбура дуже потріскана, но ну, вона нужна. Сама перша ягодка, що можна кинути в рот. Під цією яблунькою старою. Теж я її трошки розчистила, як могла. І зверху там повирізала гілки. Ну, середина наче така, що буде провітрюватися. От, і обробила її. Побачимо, що буде. Там далі маленька грушка, та, що смачненька. Це черешенька, зараз покажу черешеньку. Це то, що Валера з Іною садили. Вона зараз оце в такому стані. Оце така вона. От. Ну, я думаю, що щось, щось буде. Так непогано, так зовні виглядає непогано. Грушка молоденька, ця, молоденька, це батькова груша. Ті старі я не обробляла. От. А це батькова груша, вона оброблена, я її обробила, побачу, ще одна обробка буде. Побачимо, як вона. Там далі ще одна яблунька, ну там, не знаю, один там прутик. З винограда з того толку немає. Там жодного нема, ну, одна якась гілочка жива, а там все решта. Все. Ну, це починає цвісти алича красиво, ця старенька. І цвітом покрита вся та абрикоса. Побачимо. Побачимо, що буде.
Оце такий у мене садок. Зараз закінчую гребти отой кусочок, то я ж кажу, що такого, такої чистоти тут ще не було. Ще повибиваю чистотіл там із часом. В общем, який і там треба чистотіл повибивати, бо тоді косить важко. І побризгала гербіцидом, гербіцидами побризкала отут оцю межу між Ніниним городом. Ось яка різниця, Валера, дивись. Це ще Сашко, царство небесне, побризгав тут гербіцидами. І ось на межі. Ну, я тут в цьому, в цьому році побризкала, побачу, що воно ще воно не зав'яло, побачу, чи зав'яне, чи ні. На городі город уже теж готовий до оранки. Сьогодні ще обрізала шиповник той, що під батьковим окном був. От, і там вже куча, знову куча гілля така назбирана. Ну, в общем, це таке ще в тому углу, що от фото самий дальній між Петренковим забором і м, Любкиним забором, там треба трошки погребти старе, стару траву. І буде в мене більш-менш порядок. Ну, а тоді колись воно перепалиться. Оце таке. Та ще куди не глянь, роботи повно. Ще посіять у тепличці на розсаду. І, ну, в общем, квіти посіять якісь. Ще роботи повно, куди не глянь. Я вже, вже втомилася. Ну, ще трошечки по, по, покажу ось як квіточки, які, які бджілки, якби оце бджілку показати, щоб Захарчик. Ось ця бджілка маленька якась. Полетіла бджілка. Маленькі квіточки і отака весна вам. Вам весна, мої любі. Зараз трошки вітерець, так бджілок не дуже багато. Ось бджілка. Бджілка, бджілка. Медок збирає бджілка.